Екс-керівника Вигодського лісгоспу Ігоря Тимочка не поновлять на раніше обійманій посаді. Так вирішив Долинський районний суд. Нагадаємо, що за численні порушення і на вимогу громадськості у травні цього року Ігоря Тимочка було звільнено і призначено нового керівника. Через суд він вимагав поновлення. Останнє слухання справи відбулося 7 жовтня.
Ігор Тимочко керував лісгоспом 3 роки. Люди скаржились на невчасну виплату заробітної плати і на так звану монополізацію ринку. У травні був звільнений з посади. А тепер судиться з Державним агентством лісових ресурсів України та підприємством «Вигодське лісове господарство». Просить поновлення та відшкодування середньої заробітної плати за час вимушеного прогулу. В судовій залі на тему законного, а чи незаконного звільнення тривають дебати.
На суд покладається обов'язок, і ми так само звертаємося до суду, щоб суд надав відповідь на одне просте питання: чи допущені порушення тягнуть за собою можливість застосування до працівника такого заходу дисциплінарного впливу, як розірвання трудового контракту.
Зафіксовано чітко, що у разі наявності хоча б одного випадку порушення фінансової дисципліни, а також невиплати заробітної плати або порушення графіки виплати заробітної плати, дане безпосередньо може стати підставою для припинення контракту із безпосередньо позивачем агенції.
7 жовтня Долинський районний суд виніс вирок, не задовільнивши позов Ігоря Тимочка, що в присутніх в залі викликало шквал аплодисментів. Справою громада цікавилася активно, відвідуючи всі судові засідання.
Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо воно скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Дане рішення може бути оскаржено в 10-денний строк з дня його проголошення до апеляційного суду Івано-Франківської області через Долинський районний суд.